Обращаются бездомные жители города Мариуполя.
Но мы все здесь, перед вами стоящие, бомжи. Говорю вам это прямо.
Мне кажется, мы все помрем, ребят, в нищете.
Слишком мелко. Помните, как в кино «Мелко хоботов». Нужны другие масштабы.
Откуда на Украине восьмикратный рост армии просто так? Это НАТО воюет с нами и Соединенные Штаты Америки.
Вау, круто-то как!
Я так подумал, услышав его, и думаю, не дай бог.
Ничего, ни магнитола, ничего нету. Зеркало без затемнения, обогрев лобового, конечно же, нету.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань, і, звісно, нашої відповіді на їхню брехню. Ви не забувайте нам допомагати і обов'язково лишайте цьому випуску свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачене. Не так давно в Російській Федерації відзначали своє Різдво. Справді своє, тому що в Росії все своє: і церква, і Бог, і релігія. А тому нарешті в нас абсолютно різні свята і різні дати. Тож, святкуючи Різдво, і ті люди, які, на жаль, перейшли на бік ворога, приєднуючись до цих святкувань, в межах неймовірного свята вирішили звернутися до Володимира Путіна. Але не для того, щоб тирана, диктатора та вбивцю привітати, а для того, щоб нагадати про ті борги і обіцянки, які наші люди в Маріуполі чекають вже майже три роки. Річ в тім, що мешканці Маріуполя чим були підкуплені, що зараз туди зайде російська окупаційна влада, все почне будуватися, їм наподарують якісь хати, квартири, і вони як заживуть при Росії. А цього, звісно ж, не сталося. В Росії немає коштів для того, аби забезпечити свої власні регіони і своїх власних людей. Що вже говорити про окупаційні, окуповані території, якими, звісно, ніхто не займається. Тож мешканці вирішили нагадати і про обіцянки житла, і, звісно, кращого життя в цілому.
Уважаемый президент Владимир Владимирович, хочу сначала поздравить вас с Рождеством Христовым. И пусть Бог поможет вам решить наши проблемы. Уважаемый Владимир Владимирович, к вам, как к президенту России, обращаются жители Мариуполя, дома сто одиннадцать снесенного. На сегодняшний день мы, проспект Металлургов сто одиннадцать. На сегодняшний день вот у нас горсточка собралась, небольшая. Но мы все здесь, перед вами стоящие, бомжи. Говорю вам это прямо. Мы все живем по съемных, по съемным квартирам. Многие из нас пенсионеры. И половина пенсии у каждого уходит на аренду и на квартплату.
И выживайте.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам, как президенту и гаранту Конституции, обращаются бездомные жители города Мариуполя. Мы понимаем сложную обстановку в стране, но наши дома были снесены, и на месте наших домов активно строится ипотечное жилье, в то время как мы третий год скитаемся по съемным квартирам и общежитиям. Нас десятки и десятки тысяч. Мы оказались лишними в родном городе, хотя ждали Россию и поверили, что нас не бросят. Снесено более пятисот многоквартирных домов, а построено всего около семидесяти. И строительство компенсационного жилья прекращено. Адреса наших домов аннулированы. У людей, которые поверили в Россию, теряется вера в справедливость и будущее. Мы хотим получить квартиры, как нам обещали, на месте наших снесенных домов, согласно прописке в паспорте Российской Федерации и документов на квартиры. Просим прислать в наш город независимые
Але бідкатися як мешканцям окупованих територій, так і самим росіянам не так вже довго лишилося. В Росії нова ставка. Принаймні вони налаштовують своїх дочекатися ну хоча б до двадцятого січня, коли прийде Трамп. Цікаве спостереження, що на інаугурації Трампа в своїх якихось поглядах чекають трампісти в Україні, і так само його чекають і в Москві, вірячи, що, звісно ж, він не буде робити ставку на Україну. Я вже мовчу про те, якими словами називають нашого президента, які дають характеристики. До речі, це і є прояв слабкості, коли тобі немає чого більше сказати чи зробити. Для того, щоб описати Путіна, мені не треба застосовувати двісті двадцять образливих слів. Достатньо того, що він пиня чи старий дід. Але тим не менше, в Москві переконані, що, звісно ж, Трамп захоче зробити якусь певну угоду. І чомусь вони переконані, що в інтересах Сполучених Штатів Америки посилити Росію, віддавши їй Україну. Ох, я відчуваю, чекає їх неймовірне розчарування. І до моменту, коли Трамп так само перетвориться на головного ворога Кремля, лишаються лічені дні.
Трамп и грядущая администрация начали активно прогревать общественность, и американскую, и мировую, на предмет того, как будет выглядеть американская внешняя политика в новой каденции. Плохие новости для Киева в том, что низкорослые небритые наркоманы неинтересны. Слишком мелко. Помните, как в кино «Мелко хоботов». Нужны другие масштабы, перед страной стоят другие задачи совсем. Северный морской путь, логистика Панамского канала. Вообще-то неплохо бы довести Соединенные Штаты до естественно географических границ, естественных вполне, потому что наличие Канады было обусловлено только тем, что американцы у нее англичан не смогли отобрать в свое время. Всех, у кого они смогли отобрать, они все отобрали, либо купили. Но поскольку Великобритания уже не та...
Даже у нас.
Ну, мы продали, кстати, и все нормально, там деньги были вложены правильно в строительство железной дороги, между прочим. Между прочим. Вот.
Всегда перед американской внешней политикой, ну, последние э, двадцать лет стояла задачка вот, вот такого выхода на новый глобальный масштаб. Да? А, проблема была всегда в одном. Забирать у чужих или у своих. Раньше пытались забирать у чужих, и в принципе получалось. Но теперь забирать у чужих становится все более сложно. БРИКС, Китай, Россия. Вот у России попробовали забрать, что-то получается плохо пока. Вот не выходит. Рассчитывали, что все рухнет, как вот они и рассказывали в начале, и тогда у Соединенных Штатов будет доступ к Северному морскому пути и всему остальному. Не выходит. Значит, э, концепция не прижилась. Следующая концепция, которая параллельно развивалась, забираем у своих. Европейцы не дадут, не дадут соврать, получается отлично. Значит, можно забирать у Дании, можно забирать у Канады, можно забирать еще у Панамы, вообще вопросов нет. Тот, все то полушарие можно, в принципе, там, ну, бразильцы посопротивляются, может быть, но это не точно. Но в целом рабочая схема.
Ну і, звісно ж, яка ж Росія без останнього свого справжнього сателіта, тобто без Білорусі. Ви пам'ятаєте, що свого часу самопроголошений президент Лука Картошка розповідав про те, що знає про чотири точки, з яких готувався наступ. Ну і тепер, майже три роки повномасштабної війни, він кожен тиждень заявляє про те, як Білорусь намагається втягнути у війну. Чуєте, а я щось забула. Чи це не та сама Білорусь, через територію якої заходили російські війська до України? Чи це не та сама Білорусь, з якої запускалися ракети по нам? Хм, чи це вважається участю у війні, чи так просто спостереження? Одним словом, Лукашенко щось передчуває. Він, ну, справді політична тварина, а тому має інстинкт до самозбереження. В нього чергові вибори і чергові виклики. А раптом білоруси знову вийдуть на акції протесту і знову виступлять проти його президентства. Тож він вже заздалегідь в усьому починає звинувачувати Україну.
Недавно всем знакомый нам Володя Зеленский кричал то ли на Новый год, когда «Живе Беларусь!» Ну, живе, естественно, живе. Он, правда, сказал, что скоро во, во всей Беларуси все будут эти лозунги произносить «Живе Беларусь». Он как будто намекал, что скоро у нас будет так, как в Украине. Я так подумал, услышав его, и думаю, не дай Бог. Я люблю свой народ, и в этом моя особенность. Извините за нескромность. Вы чувствуете, какое сейчас напряжение вокруг страны. Представляете, везде что-то, фермеры что-то ломают, навозом забрасывают правительство, войны идут и прочее, вооружаются. А этот маленький островок мирный, и вы знаете, им же жмет. Вот надо и нас втянуть в эту войну. Почему Володя Зеленский себя так ведет? Все были в хороших отношениях. Чего он вякает, чего ему не хватает? Ему дают команду. Надо всячески делать все, чтобы втянуть страну в войну. Если нас втянут в войну, это тяжелая ситуация. Мы можем не выдержать как государство. Поэтому я делаю все терпеливо, настойчиво, как Господь нас и церковь учит, Делаем свое дело.
Та й мені здається, що коли в тебе під боком друга, друга армія світу, то чого тобі переживати? Ось подивіться на офіційні зведення чи офіційну інформацію, яку розповсюджують пропагандисти, і на їхню математику. Вони розповідають, що за три роки повномасштабної війни вони змогли знищити восьмикратну кількість озброєння і збройних сил. Давайте порахуємо, якого масштабу і розміру Збройні сили України. І це при тому, що із двадцять другого року ми чуємо одну і ту саму мантру про те, як Збройних сил вже немає, ми розгромили українську армію. А точно, я згадала. Це ж вони воюють не з нами, це ж все військо НАТО давним-давно на території України. До речі, буде цікаво, як пропаганда буде викручуватися із справді новини, обставин, які до нас надходять щодо потенційної появи іноземних військ на території України. Ми очікуємо у найближчі тижні, що до нас має прибути прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. І, як анонсує Блумберг, розмова буде саме про введення іноземного контингенту. Щоправда, іноземні війська не мають воювати разом із нашими, вони не мають захищати якісь наші території, ні, скоріш мова йде про те, щоб розміститися на лінії розмежування і не допустити продовження бойових дій. Але по факту в нас таки з'являться точно іноземні війська. І як же тоді це пояснювати упоротому глядачеві?
В процессе СВО мы уничтожили уже восемь вооруженных сил Украины. Вспомните, сколько два с половиной года назад было у них техники, оружия. Данные же есть нашего Минобороны. И сколько мы за эти, ну, почти три года их уничтожили. Восемь вооруженных сил. Ну, откуда на Украине восьмикратный рост армии просто так? Это НАТО воюет с нами и Соединенные Штаты Америки.
Ну і на щастя, все ж таки в Російській Федерації новорічно-різдвяні канікули закінчуються. Дуже багато, багато поганих новин, та й відпочивати. Ну де можуть нині росіяни? Вже все, в улюблену Європу так легко не поїдеш, до Америки тебе не пустять. Кажуть, що в них дуже стрімко розвивається внутрішній туризм. Ну, знаєте, там умовний Соловйов відпочиває де-небудь в Ростові-на-Дону, чи в Пермі, або в Улан-Уде. Оці відомі улан-уденовські курорти. Але сам Соловйов нарешті вийшов зі своїх вихідних і, перш за все, вирішив заступитися за свого сина. Я нагадаю, що саме один із його синів, бо він там розплодився непогано, він дуже давно живе та навчається в Лондоні. Ба більше, він обрав собі наймужнішу і найтаку, знаєте, російську таку робочу професію моделлю. Навіть ходили чутки, що він є одним із ел ге бе те-руху, хоча нам абсолютно плювати, гей він чи не гей, спить, спить він з хлопцями чи спить він з дівчатами. Це його приватна справа. Але чомусь саме ця тема надзвичайно зачіпає самого Соловйова. Чи то правда, чи то, можливо, йому не дуже подобається, коли хтось бреше. Тож сам Соловйов вийшов на роботу для того, аби відбріхуватись.
Вау! Круто-то как! Сын-то у меня, оказывается, работает моделью в лондонском модельном агентстве. Я звоню, говорю: сынок, круто как, как у тебя там в лондонском модельном агентстве? Он так говорит: пап, все нормально, ты вообще все в порядке? Ну, учитывая, что мой сын, там, вежливо говоря, когда-то учился в Англии, но уже несколько лет как учится в хорошем очень учебном заведении в России, и ни с каким модельным <laughs> агентством в Лондоне никаких контрактов никогда не заключал. А я уж подумал, что сын карьеру сделал, а я и не знаю.
Я прям бачу, коли в тебе, як у росіянина, є вибір лишитися жити в Російській Федерації, де немає ніякої перспективи і майбутнього, чи лишатися, навчатися і будувати щось своє в Лондоні, то ти, звісно, обереш той самий Ростов і Пермь. Ну і пересядеш, звісно, на вітчизняну автівку, будеш користуватися винятково російськими товарами, бо подивіться, наскільки вони прекрасні. Я обожнюю дивитися обзори, наприклад, на автівки, які випускаються в Росії. Там, якщо я не помиляюсь, здається, тільки кермо російське, все інші, всі запчастини, вони іноземні, здебільшого, звісно, китайські. Ну і за двадцять тисяч доларів що можна купити в Росії? Звісно, шматок лайна, як і все, що продається в Росії. Власне, що таке російський автопром? Що це за гордість, як каже сам воєнний злочинець Путін, що вони цією війною відновили і захистили свій суверенітет, зокрема і у виробництві свого. Як же воно виглядає?
Давайте посмотрим, как выглядит новый УАЗ Патриот. Стоимость такого автомобиля миллион девятьсот восемьдесят тысяч рублей. Двигатель два и семь бензин, сто сорок девять лошадиных сил. Допы на семьдесят тысяч рублей установлены на автомобиле. Кстати, багажник на крыше и фаркоп — это пакет Экспедиция Light. Это заводская установка. Комплектация, конечно же, бедная за эти деньги. Смотрите, карты дверей жесткие, четыре стеклоподъемника. Вот они, дефлекторы установлены допом, за который штраф уже на сегодняшний день присутствует. До изъятия госномера даже доходить может, в зависимости от сотрудника Д П С. Да, да, смотрите, комплектация без подушек безопасности, жесткий руль, вот такой вот, без кнопок. То есть раньше были подушки, сейчас санкционные автомобили без подушек. Блок управления светом, вот так выглядит приборная панель на автомобиле. Сиденье без лифта, без регулировки поясничной зоны, подогревов нету. То есть есть кондиционер и все, да, больше ничего, ни магнитола, ничего нету. Зеркало без затемнения, обогрев лобового, конечно же, нету. То же самое, ручка открытия двери очень тугая, цокающая, смотрите. Так вот замки шатаются при открытии.
Э, стеклоподъемник и все. Даже нету розетки заднего ряда для задних пассажиров. И всего лишь два подголовника. Ну а так выглядит задняя часть автомобиля.
При тому навіть цей шмат металевого лайна не те, щоб по кишені далеко не всім, а буквально одиницям. двадцять тисяч доларів – це абсолютно недоступна сума більшості росіян. Недаремно ж чимало із них пішло заробляти в армію. Щоправда, вони не встигли розбагатіти, тому що померли. Ну, а ті, хто лишаються в тилу, звісно, продовжують жалітися на ціни у наддержаві. Ти береш начебто невеличкий кошик продуктів, все як і завжди, а от ціни зростають. І щоб ви не сумнівалися, абсолютно кожен росіянин, коли купує яйця, хліб чи масло, ну окей, це я загналась, масло вони не купують, його в них немає. Але вони так само продовжують сплачувати за війну. Їхня бідність і їхній голод і допомагають воєнному злочинцю Путіну продовжувати всю свою війну, всю С В О. Адже всі гроші, які наявні в Російській Федерації, йдуть на підтримку армії.
А вы тоже в шоке с цен буквально на все? Я просто пошла в магазин, набрала себе корзину обычных продуктов, и вот угадайте, сколько вышло там яйца, молоко, мясо, хлеб, какие-то, не знаю, пару йогуртов. Вот угадайте, угадайте. Пять тысяч рублей, да. Это, это нормально, это окей. Я просто не знаю, как заработать в этих реалиях на какую-то там квартиру, на какую-то гребаную комнатушку, где можно будет хотя бы, не знаю, под себя хотя бы ходить, чтобы там было, не знаю, два на два метра. Даже такое нельзя себе теперь позволить. Ипотека стоит, блин, не знаю, каких-то баснословных денег, и платить за нее нужно там пятьдесят, шестьдесят, семьдесят, сто тысяч. Ну, нет платежей за тридцать тысяч, нет за двадцать, нет за десять, тем более на тридцать лет. Я, мне кажется, мы все помрем, ребят, в нищете.
Ну і як ми розпочинали із того, як люди бідкаються, правда, в нашому Маріуполі і наші люди, так ми і завершимо. Це відео якраз і треба показати тим, хто лишається на окупованих територіях, тим, хто лишається в розбитих населених пунктах і містах і вірить, що Росія їм щось подарує. Господи, та ви могли б спитати в Криму чи в тимчасово окупованому Донецьку, Луганську, вам би розказали, що таке російська окупація, коли на словах все чудово, ну а на ділі не дуже. Так от мешканці архангельських селищ звертаються по допомогу. Кажуть, що в них немає навіть елементарного, тобто доріг. Відповідно, продукти завозяться максимально рідко, з медициною біда, ніхто нікуди не може доїхати. Рахуйте, що ці селища буквально відрізані від загальної цивілізації і в цілому Росії. Тобто, якщо Путін, влада, чинуші не здатні якимось чином надати допомогу, попіклуватися про свої власні регіони, ну, чого можна очікувати на наших окупованих територіях?
Уже почти два месяца у нас нет сообщения с районным и областным центром. И в течение этого времени не завозятся продукты, почтовые отправления невозможны. Те, кто работает вахтами, элементарно не могут приехать домой и выехать на работу. А самое главное, мы не можем попасть на прием в больницу.
Скорая неотложная помощь нам недоступна. Две недели назад мужчина сломал ногу, открытый перелом. Три дня не могли доставить его в районную больницу за восемьдесят километров. Увезли на перекладных, ночевали в деревне Березник. А утром, где не смогла пройти машина, на самых непроезжих участках дороги человека с переломом пришлось везти на самодельном болотоходе. двадцать первый век на дворе, а у нас больных везут на болотоходах. И детей из деревни Березник до школы везут на лошадях, так как по нашей дороге машина не проедет.
Мы, жители деревень от Березника до Почи Пинежского округа Архангельской области, неоднократно обращались к губернатору, главам Пинежского округа с жалобой на ненадлежащее состояние дороги вдоль левого берега реки Пинеги, направление Шатогорка, Березник, Шилига. На данный момент дорожное покрытие не соответствует ГОСТам. Наличие глубоких ям не дает возможности жителям населенных пунктов, расположенных на левом берегу Пинеги, беспрепятственно пользоваться данной дорогой, а также создает угрозу для жизни и здоровья водителей и пассажиров.
Летом у деревни Перемень работает паром. Это единственная дорога, по которой мы можем переправиться на другой берег реки Пинеги. Переправа только платная. За перевоз легкого автомобиля платим четыреста пятьдесят рублей в одну сторону. Поездка в больницу стоит дорого. Бывало и такое, что по причине малой воды паром неделями не работает.
Нам, жителям девятнадцати левобережных деревень Пинежского округа, данная дорога необходима, так как в распутицу она в потеплевшем климате может длиться месяцами. Становится недоступна медицинская помощь, в том числе неотложная.
Занадто швидко плине час, і це означає, що ми маємо завершувати цей випуск. А ви наприкінці, друзі, не забувайте лишати нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Не забувайте коментувати, почути і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!